Були, написано, що були судимі мертві по ділам їх.
По делам их. Все эти люди были судимы по делам.
Всі ці люди були судимі по ділах.
И то, имя не было написано
І відповідь, чиє ім'я не було написано в книзі життя Агнця, були кинуті куди?
были брошены озеро огненное.
В озеро вогняне, і це друга смерть.
Заключается суть второй смерти, они уже умерли однажды, они были воскрешены
І в цьому заключається суть другої смерті, що мертві вже були мертві одного разу, були воскрешені для того, щоб стати перед судом, і насправді ті люди, які знаходяться зараз в пеклі, вони знаходяться в місці, це якби камера попереднього заключення, ка пе зе,
сегодня в аду, предварительного ка пэ зэ. Сидят там, они мучатся, но они
ув'язнення попереднього. Вони мучаються там, але чекають остаточного вироку. І ось коли вони будуть воскрешені і стануть перед Божим судом,
будут, они будут судимы по своим делам.
вони будуть судимі по своїм ділам.
Каждый будет судим по своим делам.
Кожен буде судимий по своїм ділам.
Находятся там, они могут говорить такие вещи.
Люди, які знаходяться там, вони можуть дивитись такі речі. Я не був такою поганою людиною, я не був вже таким, я був кращий, ніж мій сусід.
Каждую неделю в церкву.
Він ходив кожен тиждень в церкву і співав «Алелуя».
Но э, поступал плохо, я был лучше.
Але чинив зле, а я був кращий.
Почему я попал в это место, он в другое, да,
І чого я попав в це місце, а він в інше.
иногда
Можемо чути ці речі іноді, які говорять люди.
Но э, написано, что каждый, кто не был, чье имя не было записано
Але написано, що кожен, хто не був, чиє ім'я не було записане в книзі життя Агнця, тобто Ісуса Христа, розп'ятий до створення світу, був кинутий в вогняне озеро.
то есть Иисуса Христа, распятого до сотворения мира, был брошен в озеро огненное. И еще как интересно, ученики
І що цікаво, коли учні одного разу прийшли до Ісуса і говорять: Господи, ми такі круті, ми демонів виганяємо, чудеса творили.
говорят, Господи, мы такие творили. Христос сказал, не тому радейте, что вы чудеса великие делали, и демоны вам покорялись, но
А Христос сказав: не тому радійте, що ви чудеса великі робили, і що демони вам Покорялися, але радійте, що ваші імена записані на небесах.
В этом и суть, суть нашей радости.
В цьому і суть нашої радості.
Писание заключило под грех всех,
Писання заключило під гріх всіх, щоб помилувати всіх.
Римлян три двадцать три, все согрешили, Божьей славы, будут помилованы.
Римлян три двадцять три. Всі згрішили і позбавлені Божої слави, але будуть помилувані по великій милості Господа Ісуса Христа, коли Він прийде. Тобто закон залишається для невіруючих. І для євреїв так само. Хто не повірив в Христа. Добре, ще щось. Так, пастор Джуліан. В Галатів.
In uh, Galatians chapter three, Послание Галатам
В Галатів третій, третій розділ,
For the Scripture hath concluded all under sin, that the promise by faith of Jesus Christ might be given to them that believe. двадцать второй стих, три двадцать два.
двадцять другий, двадцять другий вірш.
Ибо Писание всех заключило под грехом, дабы обетование верующим дано было по вере.
Та все зачинило Писання під гріх, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа.
Under the law, shut up unto the faith which should afterward be revealed. А до пришествия веры мы, будучи были под стражей закона до того времени, как не призрала Христу веры.
А до... Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись.
Wherefore the law was our schoolmaster,
Тому то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатись вірою.
faith.
А як віра прийшла, то вже ми не під виховником.
Я хочу сказать об этом. двадцать четвёртый. Итак, закон был дан для нас руководителем ко Христу, чтобы нам оправдаться верой.
Тому то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатись вірою.
Faith is come. We are no longer under a schoolmaster. А по пришествию же веры мы уже не под руководством руководителя.
А
For you are all children of God by faith in Christ Jesus.
після,
Ибо все вы сыны Божьи по вере
а віра як прийшла, то ми вже не під виховником, бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса.
Закон был дан, чтобы нас привести ко Христу, To show us that we, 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 we cannot justify ourselves. И показать нам, что мы сами себя оправдать не можем.
Закон прийшов, щоб показати, що ми самі не можемо себе оправдати і привести нас до Христа.
Holiness of God Он являл святость
Він являв святість Бога
и наш недостаток.
і наш... Він являв святість Бога і наші недоліки.
И это подвело нас,
І це підвело нас до жертви,
привело, привело нас
привело нас до Христа,
к вере в Него.
до віри в Нього.
Что он единственный,
що Він єдиний, хто може нас виправдати.
When we receive Christ,
І коли ми прийняли Христа,
of the law. Теперь нет нужды
тепер нема потреби в законі.
Under a different kind of law. Теперь мы под другого
Тепер ми під іншого роду законом. Римлян вісім три.
I, I think pure and clean speaking about the law of the, the, the закон Духа жизни. То есть
Закон Духа життя.
the law of the Spirit of life.
Це інший закон. Закон Духа життя. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. вісім два. <coughs> Римлян. <coughs> Амінь.
Я думаю, то, что
Я думаю, з того, що плоть є засуджена, пастор Кріс,
из-за того, что она была осуждена,
і через те, що вона була засуджена по закону,
Then, then um, a Christian who's not under the law, who lives in the flesh, христианин, который не под
християнин, який не під законом, може жити по плоті,
жить в осуждении.
жити в засудженій плоті.
Они не осуждены,
Вони не засуджені, але плоть, вона мертва, засуджена,
плоть
була суджена, тому все, що ми робимо в плоті, не має духовного плоду.
не имеет. Что это означает?
Що це означає на практиці?
Это значит,
Це означає ось що.
моя бабушка
Моя бабця дзвонить мені і каже:
говорит, ты нехороший внук,
ти, ти поганий внук,
ты должен приехать и сделать,
ти маєш приїхати і зробити ці всі речі для мене.
а если нет,
Ти не хороший внук. А якщо ні,
тогда останешься плохим внуком.
тоді залишишся поганим внуком.
А если все эти вещи для меня сделаешь,
А якщо всі ці речі для мене зробиш,
вкусненькое готовить,
я буду тобі смачненьке готувати, буду гарно до тебе відноситись.
и твоей семье расскажешь, что ты
І твоїй сім'ї розкажу, що ти хороший, якщо ні,
ты плохой внук.
ти поганий внук.
И я говорю, ну хорошо, я поеду, попытаюсь угодить этому человеку.
І я, добре, я поїду і попробую догодити цій людині. Це справи плоті. Тому що якщо я поїду
Э, твоей бабушке.
до своєї бабці,
Я, несмотря на то, что я люблю,
і не дивлячись на те, що я її люблю, Христовою любов'ю,
я не хочу быть
я не хочу бути маніпульованим,
Тогда это
тоді це не діла плоті, а діла нової людини. Ще один приклад щодо безпеки.
кто-то вот не уверен.
Хтось не впевнений, не захищений, не має миру Божого.
Они пытаются
Вони намагаються маніпулювати кимось іншим.
І ви кажете, окей, я зроблю для тебе.
If I'm worried about my finances,
Якщо переживаю свої фінанси, я говорю зі своєю дружиною про фінанси і кажу, ой, мила, щось треба робити.
how many of you have ever said that? You see a problem and you're like,
Хто з вас так робив? Ви бачите проблему і починаєте щось робити, щось вирішувати.
we need to do something.
Всі так роблять.
I'll go work
Чоловіки зазвичай тяжко працюють, наполегливіше працювати, ще більше годин,
more hours. Деньги в долг
гроші взяти в борг.
I'll work harder. I'll
І я теж піду працювати ще на одну роботу.
That's great if God leads you to do that. But the first
Якщо вас Бог веде, це добре, але перша вчинка не має бути в плоті. Ми з дружиною намагались стати на свої коліна, сісти і почати молитись.
if we're walking,
Якщо ми гуляємо, кажемо, Господи, ось ситуація, нам це потрібно, ми в Твоєму плані, ми знаємо, що в Тебе є забезпечення, відкрий двері для нас і зроби щось.
we rest.
Потім ми відпочиваємо.
Phone call comes or email comes,
Потім хтось або щось напише, або щось з'явиться. І ми кажемо, ну, може, це від Бога.
test it if it's God.
Випробовуємо, якщо від Бога. Якщо там є спокій,
Probably God.
то, скоріше за все, це від Бога.
Does not mean that I have no more problems.
І мир не означає, що в мене нема проблем тепер. Може, в мене ще більше проблем з'явиться. Але в мене є сила в цих проблемах.
So, um, what does it mean to work in the flesh?
Що це означає?
It means that
Щодо роботи в плоті. Що означає діяти в плоті?
manipulated by circumstance,
Я маніпульований
personality,
особою або через особу, або я маніпульований чиєюсь плоттю, або своєю власною.
Maybe the flesh says to you, if you don't go do
Плоть нам говорить, якщо ти зробиш це,
you, you're a murderer.
я буду тебе мордувати.
Felt that. If you don't go do
Хто думав так? Якщо не зробиш так, будеш постійно відчувати, що тобі щось бракує.
А нова людина говорить: окей, я можу бути один в потребі, можу довіряти Господу. Я знаю, що Бог щось забезпечить, чи буде дзвінок, чи хтось прийде і вирішить. І Бог однаково на молитви не відповідає, творить все нове. У нас, наприклад, буває так, що щось відбулося, і ми хочемо, щоб таке ж повторилось чудо. Минулий раз я був в цій ситуації, і я молився ось так, і я вдягнув свою духовну сорочку, сидів там ззаду, сказав ось такі слова з таким відношенням. Пуф. Прийшла відповідь. Але завжди буде по-різному. Таким чином освячується наше тіло, дух. Знайте, від, знайте, від якого ви духа. Неспокійний. Чому я це роблю? Як я буду себе почувати, коли не зроблю? Хтось щось погане подумає. Це цікаво. Сьогодні я говорив про таке служіння. Це таке дорогоцінне, в Америці такого немає. Чому? Тому що в Америці часто буває, що чим більше, тим краще. Але це неправда. Багато разів, коли щось маленьке, навіть краще. І чим, і чим повільніше, тим швидше. Якщо ви в, мала, в невеликій по кількості людей церкві, громаді, радійте. Тому що це біблійна модель, модель нового заповіту. Багато маленьких церков, зібрань по, по всій Малій Азії. У нас може бу, можуть бути маленькі церкви по всій Україні. Амінь. До нас в Техас багато людей приходить, які залишили мегацеркви і прийшли до нас. Великі сім'ї, тому що в них не було взаємин. Скільки сімей там?
Now our worship leader. И один человек, который пришел,
І один, одна людина, яка прийшла, вона зараз провадить, провідник. І вперше за багато років таке враження, що,
Такое ощущение, что все, кого учеников, они все были
що всі, з кого ми робимо учнів, вони в минулому були засуджені.
Невероятный человек, Бог
Неймовірний чоловік, Бог його благословляє.
Я хочу, чтобы он приехал
І я хотів би, щоб він поїхав зі мною, з дружиною в Україну, на Майкла Сміта похожий.
в Украину. And uh, we were just talking with him. And he said to me,
Ми говорили з ним.
Он мне говорит, что я был в четырех
Він говорив, що він був в чотирьох мегацерквах, належав до них.
пытался встретиться с пастором,
І намагався зустрітися з пастором,
но у многих пасторов там и охрана, и
але у багатьох пасторів є охорона там.
если
Якщо ви намагаєтесь наблизитись до нього, вас е, на витягнуту руку відсувають.
меня вас тут же
І я, він каже, я хотів би, щоб мене виховували як учня. І вони не хотіли цього робити.
Но он встретился с нами
Але він зустрів нас
и начал.
і почав свою історію. Зараз своєю дружиною разом з нами прославляє Бога,
Библейская модель церкви.
тому що біблійна модель церкви, вона невелика.
The devil will say, oh,
Диявол говорить, а, у вас маленька церква.
Ваша маленькая церковь маленькая, ваша церковь
Ваша церква маленька. У вас там якийсь не такий пастор.
Но когда у нас есть мир Божий,
Але коли в нас є мир Божий, ми не переживаємо про те, що говорять люди.
мы не переживаем о размере.
І не переживаємо про розмір. Давай. Питання? Питання має.
Прозвучала фраза
Прозвучало питання, фраза «прийняти Христа». Я цю фразу вже багато разів чула, вона всім відома. Що це означає прийняти Христа?
потому что
Тому що повірити в те, що Ісус помер за нас, то, що Він нас любить, це одне.
Но, например,
Але, наприклад, можна вірити, але поведінка може бути далеко не християнська. І робити речі можна погані.
делать вещи,
Але вірити, що Христос помер за нас, все можна робити, все, що завгодно. Де межа?
что означает принять
Що означає прийняти Ісуса Христа е, завершально?
окончательно. Это, ну как,
Як це вдосконалити? Як в цьому впевнитись і не сумніватись в цьому?
потому что иногда
Тому що іноді
бывают
бувають думки, ось такі сумніви, потім стоп.
все равно.
Все, Very, very good question.
І дуже...
Прозвучало.
От якраз прозвучало.
Очень хороший вопрос, простой ответ.
Пастора Джуліана, так. Є дуже просте питання, це дуже хороше питання, на нього є проста відповідь.
Good question indeed.
Дуже дякую, дякую.
Very good.
У вас гарні думки.
It's very simple. It means very simple this. It's not
Этот простоте означает никакая там философия,
philosophy. It's not mysticism.
Це не означає вникати в філософію чи в містицизм, чи якісь інтелектуальні концепції, які потрібно розуміти. Просто потрібно,
Somebody comes to your door,
щоб хтось приходить до тебе в двері, в твій дім, стукає в двері,
you knock on the door, and you look at them,
ви дивитесь на нього в глазок,
and you open the door, and you say, come in,
открываете,
відкриваєте окуляри, відкриваєте, вони заходять,
and they come in, you
і вони починають вам готувати, прибирати, служити вам,
wisdom,
мудрістю своєю ділитися.
to receive Jesus.
Ось що означає прийняти Христа.
Jesus, the Son of God,
Це означає, що Ісус, Син Божий,
Он активно ищет людей.
Він активно шукає людей. Ви сказали, що ви шукали Бога,
Но истина заключается
але істина заключається в тому, що Бог вас шукає.
Бог вам говорит, дает вам голод,
Бог до вас говорить і дає вам голод, щоб набути Його, знайти Його.
чтобы
And he's knocking on the door of your heart.
І це прекрасно.
стучит в сердце
Він стукає в серце, ваше серце.
ваше сердце,
І те, що нам потрібно зробити, це подивитися і побачити, що це Він, і відкрити двері.
Let him, let just say yes.
І просто сказати так. Ісус, так, Ісус, я не знаю що, що робити, я не знаю багато про тебе,
I don't know what,
делать, Господи, мы очень много
but I say yes to you.
але я кажу так тобі.
твоему плану,
Твому плану, твоїй особі так, твоїй любові, Господи, так.
да, твоему прощению,
Так твому прощенню,
да, твоему исцелению,
так твому зціленню,
да, каждому аспекту.
кожному аспекту.
You're not saying yes to
Коли ми говоримо так, ми не говоримо так якомусь привиду, чи якомусь там духу,
Неизвестно.
якійсь невідомій сутності.
А вы говорите, да,
Ви говорите так особі, особі Ісуса.
what I did when I was when I was a child.
я сделал, когда был
Я зробив так, коли був дитиною.
я не хороший мальчик.
Я сказав, я не дуже погана дитина, не дуже хороша дитина. Тому я, і я кажу, да, так тобі.
Это все, что ему Он начинает
Це все, що йому потрібно.
And began to
І тоді він починає працювати.
notice something different.
Вы замечаете
Ви не міняєтесь, ви замічаєте зміни.
God's hand in
Бог, Бог працює з вами.
Руку.
Ви починаєте замічати Божу руку в своєму житті.
О, я вижу, что Бог
І я вже бачу, що Бог діє в моєму житті.
Бог меня сохранил.
Що Бог мене зберіг в цій ситуації.
Bible, I hear
Коли я чую і читаю Біблію, я особисто для себе тепер щось чую.
You have a volition, we have a free will. У каждого из нас есть
Тобто в кожного з нас є вільна воля.
Мы можем сказать да Богу,
Ми можемо сказати так Богу або ні.
We knock on the door and we say,
Він стукає, ми можемо сказати або так, або ні.
Бог продолжает стучать.
Бог продовжує стукати.
Продолжает стучать.
Продовжує стукати.
Потому что он знает, что
Тому що Він знає, що те, що в нього є для нас краще. Чи це допомогло вам?
просто надо сказать да.
Просто треба сказати так.
Может быть, иногда трудно сказать да чему-то, что мы не
Може, іноді складно, трудно сказати так чому, що ми не розуміємо, але хай Бог вас здивує. Пастор Джуліан.
Пастор Джулиан с вами может поговорить.
Пастор Джуліан може з вами поговорити, пастор Октай може... Ми через кілька хвилин підемо.
Five minutes.
П'ять хвилин.
Tomorrow after the morning service, we'll have a meeting for those that want to get baptized. Завтра утром после
Завтра зранку, після ранкового служіння в нас буде зустріч з тими, хто хоче приймати хрещення.
если э, как бы дата вашего крещения прошлого
Якщо дата вашого минулого хрещення завершилась, можемо ще раз похрестити, якщо просрочено.
большой план.
Невеликий план в неділю.
No,
Завтра зустріч, а потім зустріч на цю тему.
How's Nishana? We want to hear from Nishana, the amazing pastor's wife.
Де Нішана?
Можешь что-то э, назидающее
Можеш щось збудовуюче сказати про твій час тут в Одесі?
Blessing you here.
Скажи, що тебе благословляє тут.
Молодежь.
Молодь.
Потенциал молодежь.
Потенці... Потенція. Потенціал і молодь. А, а чоловік? <laughs> Чоловік само собою.
We really need a marriage seminar. Нужен семинар по браку.
Нам справді, вам справді потрібен семінар по шлюбу.
One thing that's happening in your life that you're thankful for. Петро, что в твоей жизни происходит?
Петро, що відбувається в твоєму житті?
А за что ты благодарен?
За що ти вдячний Богові? Це добре, що ви задали друге питання, за що я вдячний. За те, що відбувається в моєму житті, за п'ять хвилин ми не встигнемо. Я думаю, що Бог сильно освячує, освячує наш шлюб з дружиною.
За що я вдячний, так вдячний за те, що в мене дружина від Бога. Дочка також. Я благословений сім'єю. Те, що ми разом пізнаємо Бога. За це я дуже вдячний. Я благословений за Петра. В дев'яносто четвертому ми зустрілись, в дев'яносто п'ятому. Довга історія, дивовижна. Дивовижний чоловік. А гарний чоловік, великий чоловік, сміливий. І приймаєш рішення. Чи ми зможемо продовжити дискусію в Макдональдсі? Біг Тейсті? Окей. Зараз закінчимо, помолимось. Пам'ятайте, хто збирається хреститись, завтра після служіння підходимо і поспілкуємось з пастором Крісом. Тільки ті, хто збирається хреститись. А сьогодні ми не підемо в Макдональдс. Це ми зараз вирішимо, давайте завершимо, помолимось і, і будемо збиратися. Боже, Господи Небесний Тато, ми дякуємо Тобі за весь цей сьогоднішній день дивовижний, за кожне слово, яке ми збираємо, складуємо їх, і потім Дух буде нам відкривати це, нагадувати, і ми будемо все більше і більше це пізнавати. Господи, просимо, щоб Ти змінював наше життя, перетворював його, навчав нас. Також ми молимо, щоб Ти розпустив нас з миром, дав нам хороший відпочинок сьогодні, щоб ми відпочили, виспалися завтра зранку, були готові, свіжі, щоб слухати і приймати. Молимо за Нателлу ще раз, за її одужання. Господи, за всіх, хто потребує, за Твій захист, за Твоє покриття дивовижне, Господи. Розпусти нас з миром в ім'я Ісуса Христа. Амінь.